Вітаю, друзі! Невеличка обновочка, що зробив до GOYOJO G S п'ятнадцять. Вони знову у нас в наявності є. Що я доробив і ще що зроблю. Сам приборчик у нас вже всім відомий, хто наблюдає за нами на каналі. Є одна проблема в ньому. Ну як, це не проблема, а недолік. Кришечка, вона, ну, багато її зразу гублять. Фліп сюди одіти важко, бо лінза крутиться разом з цим. Я зробив вже таку відому по іншим прицільчикам блендочку. Вона одягається плотно на приціл. Ось, і можна навіть нею коригувати. Пізніше зроблю ще сюди, коли світло з'явиться, нормально буде, щоб надрукувати колечко, яке буде регулювати. Хоча і цим можна доволі гарно регулювати. Так, це ще не все. Всі знають, що тут два акума, і вони, ну, скажімо так, ємкість бажає кращого. Для цього, щоб виправити проблему довгої праці, я зробив слідуюче. Е, можу доповнити наші приборчики ось е, пауербанком на вісімнадцять шістсот п'ятдесят або на двадцять один сімсот. Він кріпиться зверху на прибор. Коротенький шнурочок з кутовими е, роз'ємами, як ви можете бачити. Ось все класно стає, багато місця не займає, працює, і з цим, з таким пауербанком він у вас пропрацює, ну, в чотири рази більше, якщо ви поставите батареєчку ту ж літакалу чотирьохтисячку. Так що, кому треба, будете купувати, скажу ще раз, гайоджики знов в наявності. Замовляйте комплектацію, все буде так. З цим розібрались. Гарного всім дня.